Друзі, всім привіт з поверненням на мій канал. Ви не повірите, але я повернулася в Аврору в пошуках дубайського шоколаду знову, тому що, як виявляється, я просто не розпробувала. Набір ножів 399 гривень, дивіться. Я знаю, що таку штуку не можна дарувати, тому що буде сварка. <laughs> Але додому можна. Набір ножів за 599, дивіться. І це виробник. Подивимося новинки сьогодні. Так, виробник Європа. Що тут має бути? Тут може бути у нас... Так, дивимося, адреса виробника. Я думаю, що це, типу, якась, може, Німеччина. Саме місто не вказано. Ось такий теж цікавий, дивіться, є набір інвентарю за 349. Тут пластик іде. Да, дивіться, тут пластик, а тут, напевно, що якийсь метал. Коротше, дерев'яні такі підставки для столових приборів прикольні, до речі. Ну, цікавий, але щось нагадує, типу, трудове навчання 11 клас. Це, ой, серветниця, уже щось вилетіло з неї. Так, я ж кажу, щось нагадує трудове навчання в 11 класі. Так, тут контейнери. Ось такі, як в мене, до речі, зараз на них знижка. Ну що, немає тут дубайського шоколаду? В цьому магазині саме немає, тому що я брала в другому. Натомість є ось такі, дивіться, я спочатку подумала, що це Рошен, 77 гривень. Нагадало Ферреро Роше. І що? І це в нас тут всередині теж горішок. Amount coconut, коротше, ви зрозуміли, горішок всередині білого суфле. Потім цукерки Рошен за 149 гривень, ось такі смаколики. По 9 гривень ось такі смаколики. Що це в нас? Це в нас халва. 9 гривень коштує, 70 грамів. А це ромашка Конті. До речі, вчора буквально купляла ромашку Конті, але вона йшла на вес. От такий от пакетик коштує 44. І в ньому скільки грамів? 200 грамів. І вона, хочу сказати, класна на смак. Ми звикли, що Рошен – це найкраща якість. Насправді, коли вона свіжа, вона теж смакує класно. Так, ну тут знижка, дивіться, на ось такі шоколадки. Десерт. Це не шоколадка, це просто десерт, якась типу плитка, кондитерська суміш. Така по 22 гривні. Знижка на Міленіум.
71. Ну, шоколадки взагалі дуже стали дорогі. В усіх магазинах це все дуже зараз дорого стало. Рошен, ось такі вафлі, трубочки вафельні. 34 гривні коштують. Бісквіт, фірмовий бісквіт шоколад і згущене молоко, вишня по 60, по 69. Скільки тут штук? 330 грамів, а штук скільки? 10 може. 6, 6, так, ось 6 вказано, 6 штук. Кудись не туди дивлюсь. Так, це снеки мультизлакові, 34 гривні. Ну, ця фірма класна. Ми купляли, але дещо іншої форми, такі кругляшки із начинкою, здається, молочний шоколад горіх. Вони прикольні на смак і коштує 34. І, до речі, до Великодня є ось такі панетони, ну, такі типу італійської паски. Просто йде ізюм, а і є цукати. Цукати – це мається на увазі апельсин покришений, шкіра апельсина 189. До 30 березня на нього знижечка, дивіться. Ну, тобто акція така за 189. І є ще ось такий, але вже тут іде більше, тут аж пів кіла, 500 грамів. І він коштує 229. Виробник Іспанія, я читала щойно. Тобто це не, навіть якщо це італійський рецепт, але завозить Іспанія, їх виготовляє. Такі шоколадні яйця. Набір цукерок шоколадних 59 гривень. Це все товари до Великодня, набір декору. Ну, коротше, тут, ви розумієте, да? Поліестер, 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 пластик. Навіщо його взагалі сюди везти? І так все в аховому состоянии. Ну, це такі штучки прикольні. Це прикраси кондитерські класні, посипки всякі на кекс пасхальний. 17 гривень теж по 30 березня. Ось такі, дивіться, класні перламутрові рисові кульки, декорація. Все на Пасху. Так, мені подобаються ось такі зайці, фігурка заєць. Такий теж декор до Великодня. Декоративна фарфорова, кролик. Мені заєць. <laughs> Ну, це одне й те ж, 149 гривень. Фарфорова.
Ну, прикольні такі симпатюлі. Або ось, дивіться, кашпо, декоративний фарфор теж 119. Куриця декоративна кашпо. Які ще новинки? Що це таке в них? Це якась парфумьована композиція Wood Віск. Ну, коротше, це воск, віск, господи, 199 гривень. І ароматизований, да? Така свічка. Ніколи в мене такої свічки не було, я не уявляю, як вона навіть горить. Ну, на запах щось нагадує просто якусь типу розу, ну, троянду. Так, тут форми для випічки, гляньте, які хочеш. Різного розміру за 5 гривень, за 7, за 9, такі смішні ціни. Металеві за 119, отакі. Металеві. Зайшла в косметику. Гляньте, новинки в Аврорі. Ось такі нігті накладні. Вам нічого не треба робити, просто їх приклеїти і все. Гляньте, які вони нюдові. Такий нюдовий дизайн. Ну, китайці або ж Корея це. Easy application, тобто легка посадка. Здирається там якась штучка всередині, я так розумію, да? І вони приклеюються до ваших нігтиків. В одному наборі 12 штучок іде. Ну, класні, гляньте. Не відрізниш від нарощених там, наприклад, хто не нарощує собі, можна такий варіант придумати. Що тут ще цікавого? Що це таке? Це для збільшення губ. Long Lip Color. Не знаю, якась помада. Класна акція в Аврорі. Зараз ось такий набір станків. До речі, вони найкращі Venus. Теж такими користуюся. Періодично дуже класні. Ну, якщо це дійсно жилет, якщо це не підробка, набір станків по 2.04, по 2 квітня. То от я просто їх рекомендую вам. Вони дуже-дуже легкі в застосуванні, дуже швидко все очищають. Що ще? Ось така ось набір станків, але це, мабуть, пальонка якась. Колись купила дешеві, вони нічого взагалі, навіть не на один раз не вистачило. Ось теж Simple Venus. Ну, якщо це жилет, то це теж класні. В принципі, 59 тут дві.
Я знову хожу з насінням. Насіння, до речі, тут дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Так, можу однозначно рекомендувати ось такі бальзами Tesori d'Oriente в різних, в трьох, здається, да, йдуть ароматах. Бальзам для душу. Коштує він Tesori d'Oriente, дивіться, зараз знижка навіть на них 97 гривень по 2 квітня. От вони реально, це реально Італія, і це Італія, як ми знаємо, славиться модою і славиться якістю своєю на парфюми, на всю доглядову косметику. Крем для душу. Це є ще ось такий, але гель-крем для душу, але це йде, це Україна. За 44. Ні, ну можна і такий взяти, спробувати, як хочете, дійсно. І тут в трьох. Зелений, такий фіолетовий і рожевий. Крем для душа, можна спробувати і такий. А ще є аромати, точніше, кондиціонер для прання. Теж Tesori d'Oriente, теж дуже класні. Так, зараз теж знижка на кондиціонери. Кондиціонери для прання Tesori d'Oriente, дивіться. Є чорні, ось і є ось такі сірі, 129. Дуже хороша ціна, на 38 разів вистачає.